Вау, який величезний торт! Здорово! А це що? Ого, так це желе зі смаком Орео. Неймовірно смачно. О, до мене прийшла крута ідея. Я обілю торт желе із Орео. Вийде нереально гарно. О, як же класно стікає чорне желе тортиком. Ну вже ні, торт не буде чорного кольору. Зараз я додам до нього яскравих рожевих фарб. Надуваємо величезну бульбашку і отримуємо. Ого, вийшло! Виглядає дуже круто. І справді гарно. Ого, це предмети для декорування. Майлі, здається, час починати наш челендж. Стривайте, це що, Дорітос? Сумнівна прикраса для торта. А ось чорний кіндер-сюрприз виглядає привабливо. А в мене тістечка, макаронці і величезний рожевий кіндер. Хочу почати з цього. Для початку позбавимось упаковки. Вау, який же він гарний! А тепер мені хочеться розбити яйце і дізнатися, що всередині. Неймовірно! Яка ж гарна Барбі! І в такій фантастичній сукні. Барбі? А раптом у мене також Барбі. Хочу швидше дізнатись. Розбиваємо. Так, мені також дісталась чарівна лялька. І вона така гарна у цій чорній сукні. О, поставлю свою Барбі на вершину свого торта. Ей, Майлі! Моя Барбі набагато гарніша, тому саме вона буде на верхівці торта. Та от ще розмріялась. Я сказала, що на верхівці торта буде моя. Ого, ти це бачила? Тепер у нас одна лялька і у неї двокольорове вбрання. Тепер ми точно можемо поставити її на верхівку торта. Вау, як гарно! Так, чим би ще прикрасити торт? Може, чорним шоколадом? Чи Дорітос? О, до мене прийшла ідея. Я візьму кондитерський мішок і покладу в нього всі-всі шматочки шоколадного кіндера. А тепер спробуємо цей супергострий Дорітос. Так, з ним жарти погані, але мені потрібна його гострота. Мамочки, ось це полум'я. Фух, спрацювало. Я якраз хотіла розплавити шоколад. Що таке, Майлі? А можеш і мені так зробити? Будь ласка. Ох, ну добре. Спробуємо ще одну чіпсинку. Ой-ой-ой, як же гостро.
Ого, мені навіть страшно. Вау, спрацювало. Велике дякую, Тіна, ти супер. Тепер ми можемо прикрасити наш тортик класним шоколадним кремом. Він стане не лише гарним, але й смачним. Це точно. А ще ми зробили нашій ляльці просто нереально круту сукню. Просто неймовірно. Тепер я прикрашу торт цими милими макарунцями. Ось так. Здорово. А мені треба викласти на торт чорні дорітоси. Виглядають вони, звісно, лякаюче, але на торті будуть виглядати класно. Ну що, Майлі, здається, у нас дуже класно вийшло. Ого, це ж нові прикраси. Ого, у мене цілий набір чорних смаколиків. А у мене цілий набір із рожевих. Тут так багато всього цікавого. Почну з цих рожевих маршмеллоу. Які ж милі сердечки. Викладу всі на торт. Краса. А я, мабуть, почну з печива Орео. Дістану одну на пробу. Яка ж смакота. А ще у мене є чорний M&M's. Я візьму чорну цукерку, приклею в центр Орео і закріплю на торті. Це будуть очі. Прикольно, правда? Хочу, щоб цей ярус торта був дуже глазастим. Ось так. Майлі, а що ти тепер будеш робити? Тепер я хочу прикрасити торт цими чудовими паличками покі. Вони у мене зі смаком полуниці. Просто смакота. Втикну палички ось так, і у мене вийде їстівний паркан. А тепер доповнимо солодкий забор мармеладними стрічками. Вони також дуже смачні. Ох, як же здорово вийшло! Залишилась одна мармеладка, її я з'їм. Тіна, твоя черга. Добре, у мене є вибухова карамель Pop Rocks. Хочу посипати нею торт. Так, виходить гарно. Не можу втриматись, щоб не спробувати. Ой, здається, я переборщила з карамелью. Нічого собі, який крутий фейерверк. Тіна, це було неймовірно гарно. Добре, я продовжу прикрашати торт. У мене є ось такі милі льодяники у вигляді квіточок. Я розставлю їх за парканчиком. У мене виходить дуже милий торт. Правда? Тіна, а у тебе що? А в мене лишився шоколадний сироп, котрий я дуже хочу спробувати. Ням. Ой, пробачте, трохи відволіклась. Так от, до мене прийшла класна ідея. Я залью його у спеціальні формочки, і тоді у мене вийдуть милі фігурки. Залишилось лише все заморозити, і в цьому мені допоможе спрей швидкої заморозки.
Готово. Можна діставати всі фігурки. О, ви тільки подивіться, які милі шоколадні звірятка вийшли. Викладаємо на торт і готово. Майлі, наш торт почав виглядати в 100 разів гарнішим і апетитнішим. Так здорово! Так, це правда. Торт стає все більш і більш класним. Мені вже не терпиться його спробувати. О, а от і нові смаколики. Супер! А у мене рожевий скітлс та рожевий попкорн. А що в тебе? А у мене чорні мармеладні палички та чорний мальтізерс. Прикольно. На смак ця мармеладка просто неймовірна. О, я дещо придумала. Я хочу нарізати мармеладки на маленькі шматочки. Ось так. Так, вони будуть круто виглядати на торті. Гадаю, що стільки вистачить. А тепер можна переходити до прикрашання. Я хочу викласти мордочку котика. Вау, клас! А тепер додамо цукерки Мальтізерс. Треба поміркувати. О, точно! Я можу обстріляти тортик Мальтізерс зі своєї гармати. Оце буде круто! Такого точно ще ніхто не робив. Ну-ка, спробуємо. Так, виходить чудово. Ну що, поїхали. Так, у мене вийшло вкрити весь торт Мальтізерс. Майлі, хід за тобою. Ого, круто! Так, у мене є скітлс, і я хочу викласти з них голову єдинорога. Дуже мило. А тепер довкола викладу цей ароматний попкорн. Який же він смачний. І на торті буде виглядати відмінно. Ось це так, Тіна. Наш торт такий потрясний. Так, не можу не погодитись. Моя чорна сторона така класна. Але твоя, Майлі, суперська. А наша лялька зверху виглядає просто фантастично. Майлі, ми великі молодці, змогли прикрасити весь торт. Ну, а тепер нарешті можна спробувати. Тіна, а можна я приберу ляльку? Велике дякую. Залишу її собі на згадку. Ну що ж, спробую шматочок. Виглядає дуже апетитно. Рожевий торт неймовірний. Зупинитись неможливо. Майлі так апетитно їсть. А чому я ще не скуштувала? Треба швидше це виправити. Ось це так! Я у повному захваті. Тепер настала черга другого ярусу. Він виглядає навіть апетитніше, ніж перший. Тут так багато всього. От так, і макарон смачний, і сам шматочок шалений.
О, а у мене на другому ярусі Орео. Зараз спробую. Як же шоколадно. І M&M's тут є. Ой, і навіть начос. Точно. Добре, спробую. Мамочки, це як завжди дуже гостро. Майлі, я закипаю. Ні, торт не має постраждати. Фух, встигла. Дякую, Майлі. Ти врятувала наш торт. До речі, твій шматочок класний. Ну що, спробуємо останній ярус. Звичайно, виглядає він супер. Для початку спробую льодяник, а потім сам тортик. Отак, тут і мармеладки, і покі. Дуже смачно. Тепер спробую я. І почну я з цих милих шоколадних тваринок. Ам. Клас. Отак, смакота. У мене також дуже смачний чорний торт. Ви тільки подивіться, з якою насолодою дівчата доїдають такий величезний торт. Да уж, боюся, після такого challenge вони ще довго не зможуть їсти солодке. Ви точно впевнені, що варто доїдати цей торт до кінця? Без сумніву. Ого, а от ви все і з'їли. І тепер у вас такі великі животи, дуже кумедно. Сподобалось наше відео? Тоді став лайк, підписуйся на канал і ділись ним з друзями. А ще пиши в коментарях, який торт ти хотів би спробувати. Чорний чи рожевий?